Посеред столиці ділки займалися бізнесом, який ледь не спричинив екологічне лихо. Спритники на території дачного кооперативу влаштували сміттєзвалище. За гроші тут можна було викинути все – від будівельного матеріалу до пластику. Згодом усе спалювали. Кілька місяців диміло на усю Оболонь. Житловий масив труївся небезпечними викидами, приміром діоксином, який викликає рак.
Якщо можна взагалі надихатись, можна померти на місці, якщо дихати просто цей дим. Якщо дихати його поступово маленькими порціями, можна за рік-два отримати онкологічне захворювання. І цим дихають люди, які живуть отут навколо, а мешкають у дачах, і мешканці Оболоні.
Крім того, сміттєзвалище просто під парканом водозабору, який постачає питну воду у правобережну частину Києва. Фахівці вже взяли її на аналіз, правда, чиновники попереджають, ділки можуть обійтися штрафом у менше, ніж дві тисячі гривень.
Взяли определенные замеры воды для того, чтобы сделать анализ, и требование им было четко поставлено. Выдано предписание убрать тот мусор. Штраф, который они могут понести с точки зрения местного, местной, местной нормативной базы, это тысяча семьсот гривен.
Жителі Оболоні, які кілька місяців дихали отрутою, справді нарікають на задимлення. Спочатку люди вважали, що горять торфи, а взимку почали скаржитися в екологічну службу.
В горлі першить, і сльози дуже важко дуже дихати було. Ось, і димка така е, появлялася, навіть видимість була дуже така погана.
Діти гуляють, дорослі, ось садочки поруч. То, звичайно, неприємно.
Небезпечне сміттєзвалище виявили екологи. Нині тут триває перевірка, тож територія зачинена. Правда, досі висить номер ділка, який приймав відходи. По телефону чоловік попереджає, що сміттєзвалище не працює, та називає суму за один вивіз – дві з половиною тисячі гривень.
У вас площадка работает сейчас там вот за Оболонью?
Нет.
А когда начнет работать, не подскажете?
Нет.
Зараз на території чергують невідомі чоловіки. Ймовірно, це працівники сміттєзвалища.
Вони гроші збирають за сміття? Ці люди, чи хто вони?
Це до, насчет цього, виходить, це до, до начальства. Причому.
Якої шкоди завдано столиці та киянам, спеціалісти зможуть сказати за кілька днів. А поки за спритників взялася поліція, правоохоронці відкрили кримінальне провадження.